Доброго ранку, шановні колеги. Триває сто сімдесят третя доба героїчного спротиву українського народу російській окупації. Східний напрямок ведення дій залишається найактивнішим, і на нашому східному напрямку найбільше активність ворог проявляє на напрямку Донецькому, на Донецькому напрямку, зокрема на Слов'янському напрямку, Краматорському, Бахмутському та Авдіївському. По всім цим ділянкам ворог застосовує всі види ствольної артилерії, системи реактив-, реактивні системи залпового вогню, тактичну та штурмову авіацію. Наші воїни героїчно тримають оборону, і на всіх цих напрямах було утримано позиції і відкинуто ворога під час його спроб вести штурмові дії. Найважча ситуація зараз в районі населеного пункту Піски, де тривають найбільш драматичні, найбільш складні бойові дії. Противник зосередив найбільше уваги на цьому напрямку. Це передмістя Донецька, тому для них це надзвичайно важливо. Всі попередні тижні і дні по цьому невеликому населеному пункту було нанесено масовані артилерійські удари. Ворог застосовував так званий вогне-, артилерійський вогневий вал. Це не новий прийом, але він, він не є високоточним, ці, застосування цих боєприпасів, але це масове враження артилерією. Відповідно, наші мужні воїни фактично двадцять чотири на сім в режимі тримали там оборону. Зараз там також складна ситуація, і наші воїни тримають кожну ділянку, яку, яку є можливість зараз обороняти. Ситуація розвивається, про що ми будемо інформувати вас і надалі. Також, крім Донецького напрямку, противник активно обстрілював наші позиції на Харківському напрямку. І, зокрема, вчергове наніс, і крім артилерійських і танкових обстрілів, наніс авіаційний удар в районі Ртищівки та Верхнього Салтова, як і в попередні дні в цьому районі. І що стосується Дніпропетровщини, зони нашої відповідальності, то противник в Синельниківському районі застосував ракети, чотири ракети С триста, а також ракету Х п'ятдесят дев'ять, яка була збита нашими протиповітряною обороною. Тут показовий факт, що ракети С триста, вони не являються, вони мають це як допоміжна їхня функція, що вони можуть використовуватись по наземним цілям. Основне їхнє призначення – це враження повітряних сил, повітряних об'єктів. Відповідно, у противника закінчується Е, Потрібні боєприпаси, він використовує все, що може знайти для ураження. Теж стосується і ракети Х п'ятдесят дев'ять, яка головне, вона розробки з початку сімдесятих років, і головне їх, її призначення – це враження е, суден, ну, е, це протикорабельна ракета. Ну, на сьогоднішній ранок не було інформації про якісь загрозливі ситуації. Ось, а, а саме по тим питанням, по тим е, регіонам і, і об'єктам, які я назвав, е, були нанесені удари або були ризик е, населенню в цим, у, ну, відповідно в цих регіонах.